Зараз я вам за одну хвилину розкажу, що отримувати щомісячно більше ніж тридцять тисяч гривень аліментів на дитину реально. Вам відомо, що ваша колишня або ваш екс має високу офіційну заробітну плату, бізнес, додаткові прибутки. Тоді не полінуйтеся звернутися до суду саме з позовною заявою про стягнення аліментів. Якщо ви звертаєтесь до суду із заявою про видачу судового наказу, то ви обмежені законом в розмірі. Максимальний розмір аліментів – десять прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку. І, до прикладу, для дитини від шести до вісімнадцяти років це становить тридцять одна тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. В позовному провадженні ви не обмежені розміром. Вам лише треба довести, що ваш колишній або колишня добре заробляють. Для цього вам треба отримати інформацію, яка є конфіденційною. Що ж ви робите? Ви звертаєтесь до суду з клопотанням про витребування доказів і через ухвалу суду отримуєте інформацію з банку про рух коштів, з податкової про офіційну заробітну плату і з реєстрів про наявність у нього рухомого або нерухомого майна. І не забувайте три основних моменти. Аліменти сплачує той, хто проживає окремо від дитини. Друге, ви маєте право збільшити, зменшити розмір аліментів у будь-який час. І третє, не соромтеся захищати права своїх дітей.